Доброго дня, друзі! Сьогодні пройшло 3 доби з того часу, як я робив останній огляд своєму хостарії. Сьогодні вербна неділя, то, звісно, я працювати сьогодні не буду, а зроблю коротенький огляд, як перенесли хости іспит негодою. Ну, поки до хост не дійду, то хочу показати таку красу, як тюльпан дикий, Десестімон тарда. Він якраз добре пережив, но теж накривав його відрами. Але зараз подивимося, як же перенесли приморозок хости. Ну ось, бачите, оці хости. Це хоста сорбет, подалі трохи Нептун. Там от ще далі хости. Бачите, які великі вже списики. Деякі хости почали розгортати і листячко. Ну, оці хости в цьому от краю не мають шкоди від приморозків. Але деякі в мене і постраждали. Отут, бачите, це хоста Wolverine, листячко вже майже розвернулося. Але оцей списик і листячко, видно, що воно постраждало, бо воно прозоре, тобто підмерзло. І йдемо далі. Ось тут у мене хоста Blush Blue. Бачите, як вона постраждала. Попримерзали, листя мають таке на вигляд скляне. Що буде з неї, побачимо далі. А ще також тут у мене є хости, які теж трохи постраждали. Ось, бачите, зараз з цього краю зайду і покажу. Ось це хоста Sea Sunrise. От, скляне листя, бачите, з тої сторони навіть листя видно пальці мої. Це листячко, скоріш за все, відсохне. Всі оці списики теж не дуже в гарному стані.
Оце ще є хосточка Ханджас IDA. В неї теж видно, що оці от списики трохи попримерзали. Як вони будуть відновлюватися, покаже час. Але ті, що трохи поменше, оце Гемпрес Ву, це Вікторі, це такі великі хости. Ось це Анкалпа. Тут от подалі ще є амброзія. Також є тут дуже коштовна в мене хоста. Оце Гюнтер Прайс. Ну, начебто вони непогані. Будемо сподіватися, що далі вже таких приморозків не буде. Хоча в тому році приморозок був 5 травня. Це якраз на Великдень. Так що, що нас очікує далі, покаже тільки час. На цьому репортаж з хостарія завершую. Після мові що ще хочу додати. От у мене є така хоста Плантаджі. Вона є майже в кожному саду. От я її не прикривав нічим, не прикопував, не накривав відрами. І ось бачите, що ми маємо. Оці списики, кінчики всі побілілі. Тобто приморозок добре над ними попрацював. Вони тепер відсохнуть. Але на цьому прикладі побачимо, як хоста буде відроджуватися. Я вам це потім покажу. На цьому завершую і до нових зустрічей.